Друзі, всім привіт! Продовжуючи тему усіх цих тапалок, хочу розповісти про ще один не менш цікавий проект, який дуже тісно зв'язаний з екосистемою T O N, з ноткоїном. Це проект Catizen. Думаю, багато хто з вас уже чув про цей новий додаток, тому що його навіть презентували на одній із криптоконференцій. Бачимо, що у них вже більше шести мільйонів користувачів в Telegram-боті. Плюс тема з котами завжди була дуже хайповою, дуже мемною, тому я чомусь навіть не сумніваюся в успіху цього проекту. Тому я думаю, можна переходити у сам Telegram-бот для того, щоб розібратися з механікою і подивитись, на що потрібно звертати увагу. Тут у нас уже трішки незвична тапалка, вони зробили щось нове, можна сказати. Тут нам уже замість того, щоб тапати по екрану, потрібно схрещувати наших котів, тобто бачимо коти, коли однакового рівня, ми їх перетаскуємо один на одного і цим самим вони схрещуються і їхній рівень збільшується. Ну, я вже фармлю тут доволі давно, у мене куплений цей авто, автосхрещувач, тому всі дії відбуваються автоматично, плюс даний бот відкривається навіть з ноутбука, з комп'ютера, тому в мене даний бот майже постійно запущений і ось так вони собі постійно схрещуються. Якраз таки ось цей бот, який автоматично схрещує, я би радив купити, там це обійдеться приблизно в десять доларів, але це насправді дуже сильно е, пришвидшує процес, тому що якщо фармити чисто вручну, то це буде дуже довго і дуже складно, тому що якраз таки за те, що ось час від часу у нас тут падають самі ось ці коти, і воно автоматично схрещує, то якраз таки таким чином можна найшвидше збільшувати рівень своїх котів. Тому що якщо взяти навіть вкладку Feed, де ми можемо купувати цих котів, то це дійсно дуже дорого і ви так багато не накупляєтеся. Ось, бачите, навіть пише недос-, недостатньо, я навіть не можу зараз купити їх, хіба що якогось нижчого рівня, тобто це дійсно невигідно, я навіть не тра-, не витрачаю ось ці, ось ці монети, а фармлю чисто за рахунок того, що в мене працює ось цей бот, який автоматично схрещує. Якщо у вас його немає, то вам спочатку ось потрібно буде натиснути сюди, і там вам повинно запропонувати купити, мені здається, щось около тринадцяти доларів це коштує. Ну і в принципі це єдине вкладення, яке сюди я би радив зробити. Все остальне це вже чисто по бажанню. Що ми тут ще можемо робити? Ось недавно у нас там проходив майнінг, тобто ми могли або застейкати свого кота, але там, здається, мінімальний рівень кота мав бути сто двадцять п'ятий, і це дійсно Доволі високий рівень, тому що у мене максимальний рівень ось шістдесят восьмий. І повишається він дійсно не дуже швидко. Або інший варіант, ми могли застейкати ось ці рибки, інша ігрова валюта, так сказати, яку ми можемо також купувати або за донат, або виконуючи квести в самому додатку, трішки пізніше це покажу. Наступна цікава міні-гра, яка тут є, це ось фішинг, тобто ось за наші рибки, так сказати, ми можемо ходити на рибалку і тим самим заробляти ось ці вже інші монети, які ми можемо витрачати на покупку котів. Хоча, чесно кажучи, я б на це не витрачав, напевно, свої риби, тому що краще вже буде навіть застейкати їх, коли буде проводитися наступний якийсь фармінг. Ось ми фармили монети W Catty, тому я думаю, що це буде більш смарт, ніж просто витратити їх на рибалку і заробити трохи ось цих монет, які потім потратити на покупку котів, які ми можемо і так безплатно отримувати, які нам тут постійно падають і е, схрещуються. Давайте перейдемо до останньої важливої вкладки, це вкладка Quests. Перш за все, що ми можемо тут робити, це кожен день заходити, натиснути Login to Catizen і кожен день отримувати ось плюс п'ять ось цих рибок. Далі безкоштовно можна перейти на їхній веб-сайт, також отримати плюс п'ять рибок. Ну і в нас ще є такі завдання, як Daily Invite, тобто запрошувати друзів, за це нам дають десять рибок. Можемо отримати плюс триста рибок за те, що ми зробили будь-який донат. Ну і плюс тридцять рибок за те, що ми робимо ось цей чек-ін за допомогою нашого гаманця, там стягується мінімальна якась комісія, що в принципі також можна робити. Якщо ви являєтесь власником Telegram Premium, то вам також нарахують додатково плюс двісті рибок. Ну і звичайно ж у нас є різні соціальні активності, такі як там підписатися на канал, зробити репост в Твіттері, там поставити лайк і так далі. Ось ці завдання з Твіттером, вони, до речі, час від часу з'являються нові, тому коли заходите сюди, просто провіряйте, чи не з'явилося нове завдання. За них, до речі, дають доволі непогану кількість ось цих рибок. Як бачимо, було плюс двадцять, навіть плюс сто давали за підписку. Тому якщо не збираєтесь сюди донатити, то можна хоча б робити ось ці безкоштовні активності і вже назбирати якусь хоча б мінімальну кількість ось цих рибок. А, ще ледь не забув, є окрема вкладка Achievement, тобто досягнення, де нас також будуть нагороджувати за певні активності, які ми будемо робити. Ось за те, що ми запрошуємо телеграм-користувачів, які мають преміум аккаунт, або ж за просто телеграм-користувачів. Далі нам ще додатково дадуть ось цих рибок за донат і за щоденний вхід в додаток, якраз таки за допомогою телеграм-гаманця. Тому не забувайте за дану вкладку, тому що нагороди за дані досягнення є доволі непоганими. А на цьому у мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.